Що необхідно жіночому організму під час клімаксу? Всім вітання! Всі ми знаємо, що жінки в сучасному світі схильні до частих стресів, до завантаженості вдома або на роботі, і потреби її організму змінюються залежно від віку та гормонального фону. А під час клімаксу жінка має приділити своєму організму особливу увагу. Клімакс – це період у житті жінки, коли менструація поступово припиняється і в організмі зникає процес овуляції та здатність до зачаття. У кожної жінки цей період протікає по-різному. Одні не відчувають неприємних симптомів, що його характеризують, інші дуже важко переносять цей час. У цей період жіночий організм має серйозні зміни. А що робити, аби зберегти своє тіло та настрій? Виглядати ідеально, щоб всім подобатися, наче актриса, може і не варто, так само, як і покладатись на пластичну хірургію. Але зробити пріоритетом здоров'я, комфорт і задоволення з собою – хороший варіант, і це вам під силу. По-перше, фізичне навантаження, ходьба в темпі, біг, силові вправи, гантелі в квартирі, велосипед, походи, танці – це підтримка здорового індексу маси тіла і запобігання атеросклерозу та діабету, деменції, остеопорозу, втраті рівноваги та дегенерації сітківки. Саме м'язовий каркас підтримує шкіру пружною, не дає їй провисати в разі втрати ваги. Здоровий сон. Сон в абсолютній темряві, прохолоді, без нічних підйомів та безсоння запобігають розвитку тривожності, безпідставному набору ваги, звичайно, якщо людина не переїдає. Якщо повноцінно спати, то менші шанси померти від серцево-судинних хвороб. Повноцінне харчування важливе все життя, але в період клімаксу жінки можуть тягнутися до чогось солодкого і легкого в споживанні, відмовлятися від білкової їжі. Але треба все навпаки. Необхідно саме збільшення споживання білків, не лише м'яса, для зменшення об'єму м'язів і розвитку слабкості та обвисанню шкіри на руках і ногах. І не забувайте про навантаження на м'язи, без них стимулу вбирати в себе амінокислоти і не зменшуватися в м'язах не буде. Якомога менше солодкого і більше клітковини. Їсти більше овочів і риби корисно всім, в тому числі жінкам в менопаузі. До харчування можна додати препарати, у складі яких лише натуральні рослини та їх екстракти, наприклад, Yvonika Herbal Mist. Він містить унікальну комбінацію натуральних інгредієнтів, що допомагає зменшити прояви симптомів клімаксу, полегшити припливи та втамувати роздратованість. Крім того, цей препарат має заспокійливу дію, знімає нервову напругу та стрес, що часто виникають під час клімаксу. Регулярне застосування засобу допоможе жінкам знизити інтенсивність і частоту симптомів менопаузи. Прийом вітамінів також допоможе дозволити покращити стан та зберегти здоров'я і красу. Фахівці радять при клімаксі приймати вітамін А для нормалізації кровотоку, вітамін Е для шкіри та стимуляції вироблення естрогену, вітамін групи Б для покращення психоемоційного стану, вітамін Д для нормалізації стану шкіри, волосся, нігтів та нервової системи. Вітаміни ви можете застосовувати окремо, але вчені встановили, що застосування комплексів є більш ефективним.